Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало дозимувати. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як вощина. У нас грудень місяць, я думаю, що в грудні ніякі роботи вже на пасіці не проводяться. За виключенням, може десь переслуховувати, може десь якась мишка залізла чи ще щось. І я хочу сьогодні поговорити про вощину, бо часто мене упрікають, що ти рекламуєш, що ти так, ти такий, пересякий і так далі. Я хочу дати вам відповідь, чому саме біворд, а не друга вощина. Можливо, я така людина, що коли мені людина говорить, я довіряюся і вірю. Коли я спілкуюся з людиною, насамперед в неї бачу лічність і людину, а не якогось обманщика, шахрая і так далі. Людина подзвонила і сказала протестувати вощину на пасіці. Я її спробував, хто слідкує за каналом, дивився, я неодноразово показував, особливо на другому точкові, де все розширалося одною вощиною. Вощина, ну, сподобалась, бджілки тянуть, несуть мед, матка сіє, ячейки не видовжуються, вона не обривається, навіть в цьому році, яка була сильна жара, вона не обривалася з медом. Тому якось так. І, в принципі, за моє пасічкування пару раз попадалася така вощина, ну, що просто, ну, дійсно, що то жуть. Бджілки її відказувались тягнути, вона навіть обривалася, вони якось так тягнули її коряво, ну, було таке. З вощиною біворд я взагалі цього не, не, не замітив. Так, далі вона пройшла в мене тестування і виробник запропонував рекламу. Я не розумію, що тут поганого, якщо можна заробити якусь копійку. І, і до речі, якби я в ній засумнівався, і якби вона показала себе погано, я б відмовився від співпраці з цим виробником. Але давайте порозмишляємо так, ну як наскільки хватає логіки, розуму. Виробник закупив обладнання, віск, там, приміщення, виготовляє вощину, викидає гроші на рекламу, ну, щоб завоювати покупців, пасічників, клієнтів. І він починає рекламу і продає якесь, ну не вощину, так як ви пишете, багато в коментарях є такі, що не вощину, а полу якийсь фабрикат там. Е, Парафін, церазіт, ще щось. Для чого це йому? Він втрачає клієнтів, <clears throat> він старається завоювати клієнтів, а він що, своїми силами собі копає яму? Ну це, ну де логіка? Ну давайте порозмишляємо. Ну, ще так, до війни, якщо не помиляюся, у нас в Україні було більше ста тисяч пасічників. Давайте які бренди вощини ми порозмишляємо, які є бренди такі, ну, їх багато, я думаю, що в кожній області по дві, по три є, хто виробляє вощину. Ну, такі я знаю, наприклад, Біворд, Бістарт, е, Долина меду, Дубовик, там я чув якась Боярка, в Гадячі є. І кожний, це ж для нас, пасічників, це ж ну, ну супер. Хай вони доказують між собою якість вощини. І чим більше буде виробників, які будуть предлагати якісну вощину, тим у нас буде більший вибір бджолярів. І тим краще буде для нас. От, наприклад, я, допустим, я користуюся Біворд. І потім по якійсь причині десь я щось засумнівався в ній. І взяв другу, наприклад. Ну, взяв Бістар. Начав, о, вона мені сподобалась, все, я вже Біворд не купляю. Біворд втратив покупця, ну, ну скільки середній пасічник, ну, допустим, п'ятдесят кілограм вощини, допустим, використовує в середньому за сезон, більше-менше, хто як. Таких десять-двадцять покупців — це вже тони вощини, якщо втрачає. Смисл виробникові втрачати покупців, давати неякісну вощину? Ну, тут я просто взагалі не розумію, або я далекий від цього всього, чи як. Я говорю за себе. Якщо я, допустим, засумніваюся і перейду на другу вощину, щоб вона потім вже була золота і безплатно давалася, я до неї вже не повернуся. І я думаю, так, так багато. Багато. Так само і з матками, якщо взяв у матковода і ти спітнувся на цих матках, ти більше в нього, ти будеш шукати другого, ти більше в нього матки не купиш. Так само і з вощиною. Так само будь-з чим. Так, будь, так само ось, наприклад, ось недавно заправлявся на заправці. Заправився, машина пчехала, кашляла, єлі, єлі я спалив ту. Я туди, щоб там уже було золота та солярка, я туди вже не заїду, ні за які гроші. Так само і з вощиною, так само з будь-чим. Так що я думаю, що, друзі, це розговори. І, наприклад, я тільки за, що люди щось, щось працюють, щось роблять, щось добиваються. Та це, за це треба радуватися, а не габзувати один одного.
Хто сумнівається, ще побачимо ще один сезон. Будемо використовувати вощину біворд. І на пасіці буде лише одна вощина, хоча кажуть, багато коментарів, візьми дві-три вощини і порівняй їх. Та на каналах є багато таких. Даже подивіться, є на каналі Євгеній Дніпер, де він клав свою забрусну вощину і вощину біворд. І показало, що біворд ще швидше потягнули, чим забрусну свою. Так само на каналі, на каналах є, де топили цілі пачки цієї вощини. Все це є, але я не знаю, чому така якась е, агресія, що щось, щось та людина робить. Да підтримайте один одного. Звичайно, якщо є докази, що неякісна, ну, я не знаю, що тут робити в наших, збиратися, співпрацювати з цим виробником. Звичайно, щоб він був у Вінницькій області, я б, я б приїхав би до нього на підприємство і би просто можна показати все прозоро. Я думаю, канали, які в Вінниць, в Київській області, це можуть зробити. Зайти, показати, подивитися, зайти. Е, має бути виробників вощини тісна співпраця з бджолярами, дуже тісна. Бо якщо не буде цього зв'язку, наприклад, я хочу даже, може як спробувати, я зараз досліджую таку тему безвощинне бджільництво. І багато зараз є на каналах, і в нас в Україні вже є, що взагалі без полосок, просто ставлять, навоскують лише зверху чуть-чуть воску лиють на брусочок і все. І бджолки тянуть. Я спробую цей експеримент в себе на, на каналі, на пасіці. І виберу два, дві однакових сім'ї, побачу, чи яка втрата по меду, сім'ю, яку ставити вощину, і сім'я, в яку не буду ставити вощину. Чи можливо обійтися без вощини. Тому, якщо е, виробники вощини не будуть нам якісної вощини, е, виготовляти якісну вощину, то я думаю, що багато бджолярів вже відмовляються, є, які роблять свою, є, які можуть перейти без вощини, в кого особливо без вощини легко, хто тримає на сто сорок п'яту рамку, там, я думаю, взагалі без проблем. Маленьку полоску поставили і все тянуть. Якось так, друзі. Ось поки, поки я зараз Вибираю поки біворд. І я спілкувався з пасічниками, які використовували біворд теж. Взагалі вони, ну, не дуже такі знайомі, просто запитав, вони кажуть, супер вощина. Так що якось так. Ось така купка. І тому вощина біворд. Хай вам всім щастить, вдало вам всім дозимувати. До побачення.